Що у нас викликає в суспільстві більше осуду? Жінка без чоловіка і дітей чи чоловік з макіяжем?
О.
Звісно, чоловік з макіяжем, ти що? Ну, жінку без дітей не будуть пі***ть макіяж. А мужика в макіяжі будуть.
Да.
Тобто тут можуть побити, це зрозуміло. Але жінкам постійно прилітає. Мені 26 років, я приїжджаю до мами, о, що ти ще, що там, коли рожать будемо, приїжджаємо до...
Ну це так, ну це ж так. Ну коли рожать, ну це ж так більше, розумієш?
Ні, тут не тільки я така.
А що, давай рожать!
Ні, от мені прилітає там, тобі вже 26, ти вже старувата, тобі буде...
Тобі 26?
<laughs> Да.
Я думав 30.
Боже.
Ти вже старувата, тобі буде...
Чого я думаю, 25.
Дуже дякую.
<laughs>
Ти вже старувата, тобі буде важко. Мені 26, я приходжу кудись в гості, мені: Ксюша, коли рожать будемо? Тобі вже 26 років, тут уже часики тікають, тобі буде гірше, ти не зможеш уже за ними так отак доглядати, тобі буде важче народити, кар'єра потім, а от дітей ти не встигнеш.
Мгм.
Що неважливо, яка в тебе кар'єра, якщо в тебе в 30 років немає чоловіка і дітей, щось з тобою не так.
Я впевнений, що якщо б зробити соціальне опитування, запитали, чи хлопець в макіяжі, чи жінка, яка в 26 не народила. Я впевнений, що всі голоси були б проти мене.